На Черкащині пройшов дуже цікавий перший дзвоник. Дійсно, на Черкащині на першому дзвонику включили пісню, ну, не зовсім адекватну, як на, як на мою думку. От, будь ласка, погляньте. І ми хочемо після цієї, цих пісень, які ставлять діткам в школі, щоб наші діти висловлювались е, нецензурною, не, не висловлювались нецензурною лексикою. Я думаю, це навряд чи таке буде. Після цих пісень діти скоро будуть нас, я вибачаюсь, відправляти за російським кораблем. Тому, як на мене, це як мінімум треба, щоб е, директору цієї школи висловили догану. А краще, е, моя пропозиція міському голові чи селищному голос- голові, бо я не знаю, е, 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 який це населений пункт був, просто звільнити цього директора. Скаже, я не винен, ну, послухайте, ваші ж працівники включають такі пісні. Так, тому я думаю, що ви були в курсі. А якщо не в курсі, то значить, ви погано знаєте своїх працівників. Все, крапка. А вам бажаю гарного дня. Слава Україні!